Звичайний будинок, дитячий майданчик, зелені насадження. Приємна картина. Таких подвір'їв у місті безліч. Та п'ятиповерхівка по вулиці Баленка, 6 наділена вкрай неприємною особливістю. Її жителі вже й забули відчуття, коли з крану тече гаряча вода. Понад 2 місяці вони щодня нагрівають воду у мисках та каструлях, аби хоч якось привести себе до ладу. Така проблема у цілому мікрорайоні Браїлки. Зверталися, говорять, до ЖЕКу та інших інстанцій, але ніхто не може пояснити, коли вирішиться ситуація.
Жара до 30 и выше градусов. 21 век, а мы не можем душ принять. И тем более все вот пожилые люди, которым надо 2 раза в день купаться. Платим и плюс в лохане по старинке нагреваем кастрюльки и моемся. Это разве дело?
Толком нам никто ничего не объясняет основную причину. А люди, вот люди, которые, ну, 40 с лишним лет дому, бабушки, как они могут с кастрюльками то ли за палочку хвататься, то ли, извините, кастрюлю эту нести.
І немає крайнього, нікого не спитаєш, ніде нічого. Вчора я вже по радіо утром чула, що вони кажуть. Люди за воду, за оцю гарячу. А вони кажуть так: та це монополісти зговорилися.
Раніше ви, може, бачили, на наших тролейбусах написано "Полтаві хочеться жити". А зараз починаєш задумуватися, може, це і не так гарно, як там хотілося би. І не тому, що там, ну, немає гарячої води, ну це може бути якась перерва, але ж це вже стало постійним явищем.
Ну що це таке? Ні помитися, ні на город збігаєш, прийдеш, грієш ту воду.
До якого пору оце ми будемо мучитися з каструльками, тазиками? Ну, прийшов вечором чи з огороду, та й дітвори ж куча.
Намагалися поспілкуватися, говорять люди, із міським головою Олександром Мамаєм. Безрезультатно. Ритуал із самостійним підігрівом води доводиться повторювати і зараз.
Я хочу обратиться к нашему мэру, товарищу Мамаю, которого мы выбирали. До каких пор будет продолжаться безобразие, что на Браилках нету горячей воды? Я думаю, у товарища Мамая есть горячая вода, он, наверное, моется. Где же тогда у нас покращення життя?
Йому, звісно, хорошо віддихати, де то їздити, а за людей хто буде думати? Ні його замісники, ні він не думає.
У прес-службі Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства пояснили, ситуація повністю в руках публічного акціонерного товариства по газопостачанню та газифікації, тому дату включення гарячої води сказати не можуть. Нагадаємо, як ми вже повідомляли раніше, у Полтавгазі говорили, що підприємство не є власником блакитного палива. Його власник – «Нафтогаз України», якому теплопостачальні організації області заборгували майже 50 мільйонів гривень. ПАТ «Полтавгаз» змушене виконати вимоги доручення НАК «Нафтогазу» згідно з постановою Кабінету міністрів України щодо порядку пооб'єктового припинення газопостачання споживачам у зв'язку з заборгованістю.